Казка "Кіт у чоботях". Жив собі пекар, і мав він трьох синів. Коли старого батька не стало, брати вирішили самі поділити спадок. Старший забрав собі пекарню і почав пекти пироги. Середній отримав віслюка з візком, а молодшому дістався кіт. Бідолашний хлопець дуже засмутився через таку несправедливість. А кіт побачив, що господар сумує, і сказав:
Не плач, хозяїне. Я що-небудь придумаю. Тільки мені потрібен міцний мішок із зав'язками та пара гарних чобіт.
Молодший брат здивувався, але виду не подав. Він давно знав, що кіт ще той хитрун. Раптом і справді щось придумає. Як тільки кіт отримав усе, про що просив, він швиденько взувся і попрямував у гай неподалік. Кіт знав, що там мешкають зайці, і зібрався зловити кілька штук. Для цього в нього була запасена смачна капуста на самому дні мішечка. Кіт знайшов сонячну галявину і вдав, що міцно спить. А коли в мішок за частуванням залізло нерозумне зайченя, швидко затягнув зав'язки. Взявши здобич на плече, кіт вирушив прямісінько до королівського палацу. Коли кота привели до тронної зали, він шанобливо вклонився і показав на мішок.
Ваше величносте, мій пан Маркіз Карабас доручив доставити вам цей скромний подарунок.
Королеві сподобався подарунок, і він передав маркізу королівську подяку. Ніхто не знав, але ім'я Маркіз Карабас кіт сам придумав для свого господаря, щоб показати, яка він важлива і знатна людина. Наступного дня кіт упіймав двох куріпок, ще через день фазана, а потім кролика. Щодня кіт ходив на полювання, а здобич відносив до палацу і завжди казав, що робить це за дорученням свого господаря, маркіза Карабаса. Одного разу кіт дізнався, що король з дочкою зібрався на прогулянку і проїжджатимуть повз дуже цікаву річку. У кота з'явилася чудова ідея.
Послухай моєї поради, хозяїне.
Кіт пританцьовував від нетерпіння.
Зроби так, як я кажу, і на тебе чекає успіх. Усього й треба піти на річку купатися, тільки саме на те місце, яке я покажу.
Маркіз Карабас давно перестав дивуватися порадам кота, тож послухався, заліз у річку і навіть трохи поплавав. Якраз у цей час у кареті проїжджав король з принцесою. Кіт кинувся навперейми, відчайдушно розмахуючи лапами і кричачи.
Допоможіть швидше сюди, мій господар тоне.
Король упізнав кота, який приносив йому подарунки, тому наказав стражникам швидко витягнути потопаючого з річки.
А кіт за цей час встиг розповісти, що на маркіза Карабаса напали розбійники, відібрали одяг та зіштовхнули у річку. Добре, що король не бачив, як штани та сорочку маркіза хитрий кіт заховав одразу біля річки. За наказом короля маркізу Карабасу принесли найкраще придворне вбрання, в якому він виглядав як принц. Тому не дивно, що принцеса відразу закохалася в статного красеня. Поки маркіз Карабас знайомиться з принцесою, давайте згадаємо про його братів. Маркізу Карабасу дістався розумний кіт, а ти пам'ятаєш, що отримав у спадок старший брат? Магазин, будиночок, пекарню. Правильно, старший брат одержав пекарню. Підписуйся на наш канал. Попереду на тебе чекає багато нових казок. Королю теж сподобався ввічливий і скромний юнак, і він запросив його продовжити прогулянку королівською каретою. Кіт зрадів, все йшло точнісінько за його планом. З усіх ніг кіт кинувся бігти попереду карети. Напевно, якби він мав крила, він би полетів. Попереду з'явився великий луг, де селяни збирали сіно. Кіт крикнув їм, не зупиняючись.
Люди добрі, якщо спитають, чия це земля, кажете маркіза Карабаса. Інакше від вас самі кісточки та раточки залишаться.
Ось уже здивувався король, коли виглянув із карети і спитав.
Яке гарне сіно! Чиї це землі?
«Маркіза Карабаса!» Хором відповіли перелякані селяни.
Славний луг.
Порадувався король за маркіза, а той лише скромно кивнув. На полях, де збирали збіжжя, селяни теж підтвердили, що врожай належить маркізу Карабасу. Далі були садок маркіза Карабаса, його будинок, магазин, млин і навіть пекарня. А кіт усе біг уперед і всім наказував говорити, що будинки, поля та худоба належать маркізу Карабасу. Інакше так-так самі кісточки та ратички. Насправді кіт знав, що поля, будинки та сади, які вони зустріли в дорозі, належать найбагатшому у світі велетню людожеру. Його не любили і боялися. Він був дуже страшний та жадібний. І жив біля дороги у величезному красивому замку, який був навіть більшим за замок самого короля. Кіт поспішав, хитрун заздалегідь дізнався, чому чарівна сила велетня, і хотів зустрітися з ним першим. Кіт постукав у двері. Шанобливо вклонився господареві будинку і сказав, що захоплений його талантами.
Я чув,
Прошепотів кіт.
що вам під силу стати будь-яким звіром.
Наприклад, левом.
Легко. Прогарчав велетень і так швидко став левом, що кіт навіть злякався від несподіванки. Він спробував утекти на дах, але в чоботях це було не дуже зручно. Кіт так кумедно скотився з даху, що розсмішив велетня.
Ну, гаразд, лев, він великий,
сказав кіт, обтрушуючись.
А на щось маленьке. Ніколи не повірю, що велетень може стати маленьким зайчиком або навіть мишкою.
Не віриш мені? Розсердився велетень і відразу перетворився на сіреньку мишку. Кіт хижо глянув на неї одним оком, наздогнав одним довгим стрибком і проковтнув, тому що навіть у чоботях він все одно залишався мишоловом. Коли карета під'їхала до замку, кіт її вже зустрів біля воріт.
Для мене велика честь вітати любого короля в замку маркіза Карабаса.
Оце так! Вигукнув король. Який замок! Я дуже хочу тут все оглянути, якщо дозволите. Маркіз Карабас, звісно, дозволив, а кіт провів екскурсію. У великій залі на гостей чекала чудова вечеря. Король був у такому захваті, що одразу погодився видати свою дочку заміж за маркіза, а кота нагородили титулом. І тепер до нього зверталося лише ваше котійство. Мишей він ще ловив іноді, але тільки заради власного задоволення. Ось так, мій любий друже, хитрий і заповзятливий кіт допоміг своєму господареві одружитися з принцесою і стати багатієм. Тому запам'ятай, ніколи не треба опускати рук. Кмітливість і винахідливість допомагають у найважчих ситуаціях. Головне – вірити у себе, і все вийде. Підписуйся на наш канал. Попереду на тебе чекає багато нових казок.